До речі, на сьогодні конкурс, тому дивіться відео до кінця.
Всім привіт, всім привіт. Сьогодні знову рубрика «Повторяємо трюки PRO-райдерів». Зі мною Олежка. В принципі, постійний ведучий, це я так, зальотний.
<laughs>
Коротше, сьогодні знову трюки від PRO-райдерів. Я думаю, ми сьогодні просто в пух і прах їх знищимо. Олег нічого не думає, він просто присутній. Погнали. Обновочка по самокатам. У мене буц, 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 буц. У Олега.
Прикордонна служба України.
Олега, коротше, новий наждачок і нові сто двадцяті колеса. Він буде вперше до них вкатувати.
Да, до речі.
Можливо, трошечки буде втикати, бо чуть-чуть міняється баланс.
Да, плюс у мене проблема з оською, тому у нього трошки пофіг.
Стріт.
Так, перший у нас трюк, сразу по жесті. Коротше, це у нас буде перший чувачок, найулюбленіший нашій рубриці, Джейк Джайер.
А, я пам'ятаю його, пам'ятаю. Такий трюк будемо виконувати. В принципі, будемо неправильно сказано, тому що буде виконувати. Оце, оцей козачок наш.
А що, ти не хочеш? А ти не хочеш?
Я буду отак, як директор, дивитися і казати, що ти робиш неправильно.
Хорошо. Ті ж самі правила, п'ять спроб і все.
А скільки в нас спроб, щоб повторити?
Ну, трюк, п'ять спроб на один трюк.
А, п'ять. П'ять спроб, а скільки спроб? Сьогодні сонний день, чуваки, ну, давай, починай.
Хорошо, погнали. Давай, мабуть, зробимо, знаєш де? На оцій грані. Вона как би не скользить, але в фронт зробити можна.
Пойдет, пойдет, погнали.
Погнали.
Ми ще не уточняли, що ми без розкаточки, ми п'ять хвилин прийшли в турбоспот, ну добре, не п'ять, брешу, п'ятнадцять назад. Зібрали наші самокати, і от я ще баніка не робив, тому сьогодні будемо падати.
Я робив.
Як думаєш, з якої спроби Олежка не зробить? <laughs>
Я, походу, далеко дуже від грані.
Чуть-чуть пінгує його, типу, він з Азії зайшов.
Реально.
Прикол в тому, що я оці колеса, які стоять зараз у Олега, години три назад з балона заливав чорного. Бачиш сліди, які він лишає? <laughs> Це не гелік старий.
Дві спроби ще в мене, да?
Ну да.
Ти хочеш пробувати?
Ні, я не хочу спробувати.
А чо?
Ну давай.
В цьому житті нічого не міняється. Я, як зазвичай, не роблю трюки, він, як зазвичай, робить трюки.
Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Ну я не чисто зробив, не рахуємо.
Давай, я зроблю. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Ідемо далі. <laughs> Знаєш, в чому секрет? Я не робив ніякого баніка перед записом відео і не потратив жодної енергії. А в тебе чуть-чуть витрачено мани. Ну, на наступний раз такого не роби. Пам'ятай про це.
Другий трюк, да?
Коротше, це буква. Ой, це не буква, це типа ми виконали, ми молодці, прорайдер.
Ні, ми просто виконали перший трюк.
Ну, буква прорайдерам. Поки що рахунок один нуль в нашу користь. Який другий е, трюк?
Другий трюк?
Да.
Давай я покажу.
Знову fakie front п'ятдесят.
Так, знову.
Тільки, тільки продовжуємо естафету і робимо. А, ну коротше, на, дивіться. <laughs> Я, я забув, що ви дивитесь відео, типу, і можна вам просто показати.
Не подкаст. А що якщо відоси були б подкастами?
Я... Блин, прикинь, можемо записати. І ми, типа, описуємо, як ми, ну, наші спроби, типа. Перша спроба, Олег під'їжджає, промахнувся, ну, неудача. Пробує, пробує Жорік.
Окей.
Перша спроба — удача.
А де ми будемо його робити? Оце питання.
Е, на гранці.
Має бути багато місця для цього трюка. Ну я би, знаєш, що зробив? Я би посунув би грань, типа, трошки ближче, щоб можна було б на верхню застрибнути на front п'ятдесят і, типа, вниз, умовно, whip на feeble. Ну давай попробуємо на цій грані.
Давай, от телепорт. Бух. Ну це важко, я не вмію фра- fakie front п'ятдесят. Ну розберемося, навчимось, в мене ще чотири спроби.
Ти перший не почнеш?
Да.
Ну давай. Може, ось в цьому трюці мені пощастить. Мало місця?
Так. Так, fakie front п'ятдесят я навчився. Зараз прогресуємо. Буде, буде, буде.
Буде смішно, якщо ти це зробиш. Може, я просто просто, ну я не буду тут працювати, я не знаю, все можна йому віддати.
Е, Я, в мене інстинкт самозбереження, коли я відстрибую від грані після любого грінда, він мене відкидує від грані. Я не можу психологічно лишитися над нею. Скільки в мене ще спроб?
Пам'ятаю. Може отойти, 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 отойти. О, ну, кстати, Смит це прикольно тоже.
Остання ластова, зроблю ваші ставки.
Да.
Давай, твоя ставка зроблю? Я думаю, ні. А ну зачекай. Ну це жорстко.
Це жорстко. Давай я попробую.
Я не подумав про те, що це жорстко.
У меня... Можливо, можливо.
Ну дивись, у Олешки з першої спроби те, до чого я йшов чотири спроби. Він потенціально успішний.
Давай я немножко для себе. Хотя ладно, не, нормальна грань. Хорошо.
Передумав. Окей.
А ну-ка, взагалі, перевірка, як це взагалі робиться.
Олешка, не треба, не треба. Ти зрозумієш, що це нереально і пропаде сила.
Ну, воно те же саме, типа я запрыгаю на, а не на feeble.
Ну хоч віддай мені свою спробу.
Ні. Це треба швидше робити. Скільки у мене ще спроб? Дві? Одна? Це взагалі реально чи ні?
Реально. Ми бачили не штучного інтелекту відео реального світу.
Може, то АІшка була?
А?
Може, то АІ?
Сто процентів АІ. Ну там був чорний чорношкірий. Чи, ну, сто процентів справжній.
Я знаю, як на Сміт, навіть на як...
Я то, я теж знаю, як на Сміт. На Сміт легше, там менше крутитись.
Так, так, так. Навіть на, на фісі можна попасти, але на feeble дійсно важче.
Ну, все, у нас виходить один-один. Блін, буква, мені аж побідно якось.
Ну там далі набагато все цікавіше, у нас ще два трюка.
Я хочу виграти цих прорайдерів.
Ладно, ну давай тоді ось такий трюк.
В принципі, погнали робити. Будемо робити отут на...
Кстати, да, можна на...
Отут.
Ти перший?
Отак. Бух, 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 бух.
Та все, віддай його Денчику. Якщо він зробить без нього з першого разу, ну, можливо, дійсно є в цьому сенс.
Виходить, я виноват, да?
Так і є, скинув кандали.
Капець.
Так, так легко?
Гарно, Жорик.
Ні, мені просто дуже сильно повезло. Я дуже постарався, щоб це було ефектно.
Окей, давай я попробую. Раз ти зробив третю спробу, ну я можу там, не знаю.
Ну, смонтируємо. Олежка, тобі не граньки треба боятись, тобі треба скатика боятись. Соберись, соберись, давай. Будеш ще пробувати? В нього щось останнє. Я думаю, шанси є, вони то завжди є. Вуу! Без менуала, блін. Ні, в принципі, чуть-чуть дати йому більше спроб, абсолютно реально.
Ну да. Я менш стабільний, ніж ти.
Буває, буває.
Окей. Третій трюк. А, четвертий трюк.
Отак, дивіться. Відкривай чемодан, відкрий чемодан. А в чемоданчику банан. <laughs> Так, четвертий трюк. Айс на wallride, правильно?
Так.
Ну, я не буду це робити. У мене було приблизно таке саме лице, коли він мені це показав. Я такий, типа, шариш цього китайця, який стоїть, мемо цей.
Показать? Короче, зараз ми візьмемо просто один із цих боксиків. Я планую взяти такий плоский і поставити просто біля стіни.
Угу.
І як здається, це фігово, але вийде.
Удачі! Я потримаю твій самокат.
Дякую. Дякую, дякую.
Що, може допомогти йому?
А, ясно.
Е, та я думаю, можна.
Я теж, я думаю, він справиться. Доросла людина, що він робить? Дивись, як там. Прибило когось.
Я извиняюсь. Сори, дружище.
Лишили Олега буквально на п'ять хвилин одного.
Есть одна проблема.
Хто ти? Ти знаєш цього хлопця? Ні. Кого напускали в цей турбоспот, ужас. Олег, давай як на скейті.
Ти впевнений в цьому?
Давай, давай. Боже, боже.
Страшно?
Чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало.
А що я ще переймаю, щоб почали, не почали так інше робити.
При фотошоп, типа, держусь.
Так, ставимо його ось так от.
І як ти будеш робити?
Сюди ice pick і на wallride. Тільки мені здається, треба його трошки посунути. Я не знаю, реально це чи нереально, ну типа, ультра нереально.
Я думаю, да, ультра нереально. Моделюємо ситуацію. Олежка робить, типа ice pick, wallride, падає, і об оцю прекрасну історію отак от. І такий.
Я візьму парафін, треба на парафін грати.
Да, да, на парафін.
Отлично.
Що класного в тому, що ти нас чуть не вбив своїм самокатом? Отлично.
<laughs>
Викликати швидку вже? Дивись, Олежка.
А що? О, що це Олега?
Нічого собі.
Компрессор,
Компресор, нормально. Брррр.
компрессор, да.
Брррр. Це, до речі, прикольна штука. Я не знаю, чи Олежка в ній весь час не катається.
Я забуваю. Прикол в тому, що вона лежала у мене тут.
Деменція.
Буває, ну, все-таки дідусь.
Е, їжте горіхи, грецькі горіхи.
Грецькі горіхи, мед, мед, моркву і чайочок.
Да. Моркву. Моркву. Так.
Це мій сніданок, типу. Блін, я теж хочу їсти. Може, ну його нафіг той відос.
Хай Олег сам зробить. Там.
Да, давай, ми тобі штатив.
Все, короче.
На.
Все.
Я понял.
Дуже класно, що ти після фрази «я поняв» не зробив взагалі. Типу. Олежка, дай я попробую.
До мене, мене, до мене тільки що дійшла ідея геніальна. Сразу как будто його іншому стало.
Ну да.
Це можливо, але я не хочу вмотатись.
Треба.
Ти сам підписався на це. І неважливо, що я обирав трюки. Давай при тобі зараз роблю. Мені здається, отак реально дійсно легше.
Ні, так реально дійсно легше.
<laughs>
Абсолютно по-іншому.
У, кстати, можеш, Олег, можеш.
Можна, можна.
Давай.
Ні, <laughs> не то. Коротше, прикол в тому, що треба застрибнути на ice, присісти і зразу вистрибувати. І оце реально бісить в цьому трюці. Ти вже готовий?
О!
<laughs> Коротше, там типа був wallride, але стіни не було.
А, давай, давай.
Ладно, зараз буде, я забрав.
О, технічно це був би він. Насправді це дуже близько до трюка. Рахуємо?
Я не знаю.
Давай останній раз, і потім я ще раз три рази спробую. Тому що це трюк, який мені, він мені подобається, цей трюк.
Ну, це такий, да.
Блін.
Ай-яй-яй-яй.
Может, тебе по- подвинуть, щоб вона тупо в стіну пішла? Не?
Блін, ми так близько. Я хочу пробувати в не, типу, поза конкурсом. Поки ти пробуєш.
О, нормально. Тільки в мене не попадіть, пожалуйста. О, нормально.
Ну, кстати, да.
Краще я не зроблю. А от ти зробиш.
Давай, тоді.
Давай, я в тебе вірю.
Давай попробуємо. Дякую.
О! Було, було. Ну ти зробив отак, ти зробив отак.
По-іншому как будто важко.
Я вважаю, що це можна зарахувати. В принципі, що ти, да, типу, по факту, по факту, реально.
Ну, ми коснулися.
Без коментарів, просто по факту зараховано. Хто не погоджується, пишіть в коментарі, ми вас там, ну, заблокуємо.
<laughs>
Не заблокуємо. Жарт. Коротше, я вважаю, що на цьому можна, можна закінчувати.
Прикольно, да?
Типу, ще один трюк, ну, не лізе. В наступному відео.
Ну, у нас, в принципі, да, ми дуже багато часу витратили на цей трюк. І, в принципі, он прикольний, ми його зробили. Да, це було важко, це було трошки довго, але ми його зробили.
Ми виграли, до речі.
До речі, конкурс.
А ну, що ми розіграємо?
Наждак.
Наждак?
<laughs> Минулого відео виграв ось цей чувачочок.
Вау! Хто виграв?
А тепер в цьому відео ми розіграємо ось отакий наждачок. Тому давайте, пишіть в коментарі речення зі словом.
Абаюнда. Ну, а мінуси? Абаюнда.
Ми будемо перевіряти.
Бажаю, в принципі, всім успіхів в конкурсі, а ми що? Ми будемо закінчувати.
А ми поїдемо просто кататися. Тому давайте, друзі, адіос, чекайте нових відео і будемо більше, більше нових трюків. Все, погнали. Погнали, погнали, нам ще треба кататися.